Спокій та покращення самопочуття. Біосугестивна терапія – один із психологічних методів. Він працює із такими симптомами, як поганий настрій та сон, тривожність, брак енергії.
Наш український метод, його створив наш український психіатр Олександр Стражний. Цьому методу десь приблизно 30 років, але його вже використовують і в інших країнах світу. Це такий достатньо простий метод психотерапії, але дуже дієвий. Він працює з психосоматичними проявами і покращує психологічне благополуччя, настрій і так далі.
Під час сеансу людина знаходиться у медитативному стані. Такий ефект створюють спокійною музикою та заспокійливим голосом. Найголовніша родзинка цього виду терапії – дотики. Після закінчення сеансу працівники організації проводять психологічну консультацію.
Коли все-таки люди розуміють, що відбувається з її станом, що відбувається в її організмі, і отримує якісь ефективні техніки, методи для самодопомоги, ці знання, ця інформація, вони вже покращують і зменшують симптом.
Валентина почала відвідувати такі заняття ще із самого їхнього започаткування. Каже, результат відчула одразу. Жінка поділилась найбільш корисною вправою, яку винесла із терапії.
Ми вчимося, як правильно робити вправи. Наприклад, є така вправа дихання животом. Дихати животом дуже добре тим, хто вночі просипається і не може заснути.
У 2024-му працівники організації надали психологічну консультацію близько 9 тисячам краян. Роботи із кожним роком стає все більше, адже бажаючих скористатись послугою чимало. Наразі залучено 9 психологів на 3 населені пункти області – Хмельницький, Кам'янець-Подільський та Шепетівка. Проте цьогоріч таку послугу розширили й для мешканців сіл.
Люди, які в місті, вони розуміють, що таке психолог, і вони ходять, і в них є ця можливість. А люди в віддалених містах, селах, вони того не знають, але вони дуже потребують, тому що на сьогоднішній день, на жаль, більшість людей, які воюють, це сільське населення. І там практично залишилися одні жінки і старі люди з дітьми. Тому їм дуже це потрібно.
Така послуга доступна для ВПО, осіб із інвалідністю, пенсіонерів, самотніх батьків, членів багатодітних сімей, рідних загиблих унаслідок військових дій та людей із пораненням. Аби звернутись, достатньо подзвонити до організації. Заняття проводять безкоштовно, адже вразливі категорії населення чи не найбільше потребують турботи та уваги. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».